Друзі, привіт! А саме зараз прийшов час підживлювати солодкий перець, як у відкритому ґрунті, а також і у теплиці. А саме цей час починає наставати, коли перші перці починають набирати технічну зрілість, а саме коли перці із зеленого кольору починають змінюватися на той колір, який відповідає сортовим властивостям. Тому що саме зараз рослині потрібно дуже багато поживних речовин, а також не просто щоб вони були у ґрунті, а щоб вони були у легкодоступній формі для рослини і легко засвоювались, щоб перці ще збільшились у розмірі та набрали цукор і підвищили свої смакові якості та лежкість. Для цього я буду використовувати сульфат калію. Це калійне добриво, що містить калій, сірку та деякі інші елементи. Воно добре розчиняється у воді і не злежується при довгому зберіганні. А головне, не містить хлору. Його можна використовувати як кореневе, так і позакореневе підживлення. Позакореневе підживлення потрібно використовувати тільки у тому випадку, коли дуже швидко потрібно побачити ефект. Я нікуди не поспішаю, тому буду використовувати кореневе підживлення. Для цього знадобиться 30 грамів сульфату калію розчинити у 10 літрах води. 30 грамів сульфату калію – це повна столова ложка. Головне його перемішати, залишити хоча б на хвилинку настоятись і можна йти і підживлювати перці. Підживлення я проводжу з самого ранку, а попередньо з вечора я добре пролив рослини, щоб ґрунт під ними був вологий, і таким чином це добриво дуже швидко досягне усіх корінців і швидко почне засвоюватися. Це обов'язкове правило перед будь-яким підживленням. Треба його проводити по вологому ґрунту. А під одну рослину потрібно буде всього 1 літр готового розчину. І таке підживлення слід проводити всього один раз на сезон саме перед початком дозрівання плодів, щоб підвищити смакові якості плодів та допомогти рослині швидше віддавати врожай. А також рослина перцю у тому розгалуженні, яке знаходиться зверху, буде закладати другий врожай. Тому у цьому сезоні ще буде потрібно провести підживлення. А які саме, я розповім у наступних відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і не пропускайте вихід цих відео. Я вам бажаю вдалого дня і дуже скоро побачимось.